Хлопців там бригада, вони застосували самооборону, тому що вони ж не хочуть стати каліками з відбитими нирками і з іншими важкими тілесними ушкодженнями. Вони в них відібрали цей сльозогінний газ і, намагаючись наздогнати їх далі, своїми протиправними діями один зачепився, впав і вдарив руку.
Хто вдарив руку?
Працівник ТЦК. Вони абсолютно не представились, вони не сказали, хто вони, вони не просили хлопців перевірити документи, вони не попросили пред'явити якісь інші документи. Вони просто стали на них нападати. На другому поверсі вони ще й збрехали, сказали, що працює Альфа. Ну яка ж це Альфа в камуфляжній формі? Ну працівники СБУ зовсім в іншій формі, в них відповідні шеврони, вони мають відповідні нашивки. А це невідомо хто приїхали. І коли хлопці їм говорять, будь ласка, представтеся, хто ви такі? А він каже, я равлик. Після того, коли він сказав Альфа, після того він сказав, що він ще равлик. І вони після цього говорять про те, що їм повинні показати документи, пред'явити, засвідчити свою особу. А кому? А ви засвідчили що-небудь? Ви ж нанесли тілесні ушкодження, ви застосували зброю, ви застосували перцові балончики, які можуть завдати жахливих опіків слизовій оболонці очей. Хто буде за це все нести відповідальність? І при цьому всьому, коли я їх намагалася фільмувати, вони мені не дозволяли, вони мене почали принижувати, вони мене почали ображати, зневажати, хто я така, щоб я звідси забралася, поїхала. До мене підійшов, вони натравили на мене працівника СБУ, щоб він перевірив мій телефон, що я саме знімкую. Я працівнику СБУ пояснюю, що я розумію, що відповідно до закону України про службу безпеки я не маю права їх фільмувати, так як вони посадові особи, відповідно в них це видно. Він мені пред'явив своє службове посвідчення, де відповідно зазначено, що це за особа, її повноваження з печаткою, з усім. Він перевірив в мене телефон. Я їм показала, що я абсолютно їх не знімала. Вони кажуть, він мене просить, ну я вас негласно попрошу, не знімайте хлопців.
Вони були працівники СБУ разом з...
Вони приїхали пізніше, вони їх викликали, тому що пістолет, яким вони намагалися заподіяти, я звертаю увагу, завдати тілесних ушкоджень хлопцям, яких безпосередньо вони хотіли незаконно утримати, він один впав, і вони в нього його просто з рук копнули і забрали. Бо вони боялися за своє життя і здоров'я, що вони їм зараз щось зроблять. Тому що у нас таке сьогодення, що все закінчується тим, що покалічили.